Увага! Українці у США та у Флориді! Не пропустіть безкоштовну консультацію з юристами Church World Service по питанню захисту в США, U four U, T P S, Репароль. Це ті самі професіонали, які навчали спонсорів, як правильно заповнювати анкети та супроводжувати новоприбулих, допомагають житлом, соціальними програмами, пенсіями, Social Security Income, медичним супроводом, консультують щодо грантів, стипендій для школи та перекваліфікації роботи в США. Де? Cooper City, Florida. Якщо ти не з Флориди, приєднуйтесь онлайн через Zoom за цим лінком. Будь ласка, поділіться з друзями в США, Європі та Україні, хто потребує захисту, допомоги, юридичної підтримки з документами США. Це унікальна можливість отримати відповідь на ваші болючі питання без оплати часу юриста чи імміграційного спеціаліста. Кількість місць обмежена. Збираємо питання саме зараз. Не зволікайте, ваша ситуація заслуговує на професійну підтримку. Дякую благодійним організаціям C W S, U A Florida, Boca Helps Ukraine за підтримку та організацію.